Можливо, це важко усвідомити на наступний день після фіналу, але перемога Севільї конкретизувала суперників для срібного призера У П Л у кваліфікації до Ліги Чемпіонів наступного сезону. Срібним призером У П Л стане або ж Дніпро один, або Луганська Зоря. І для потрапляння в груповий етап Ліги Чемпіонів українському клубу е- слід здолати одразу трьох суперників е- в другому кваліфікаційному раунді, в третьому кваліфікаційному раунді і в раунді плей-офф. Так ось, якщо говорити е, про другий кваліфай, е, то е, коло суперників дуже вузьке. Це або грецький Панатінаїкос, або ж швейцарський Сервет. Якщо випадає Панатінаїкос і ми його проходимо, то в третій кваліфікації українська команда зіграє проти чеської Славії. Якщо ж в другій кваліфікації нам дістається швейцарський Сервет, то в третьому кваліфікаційному раунді український клуб зіграє із іншими греками, із клубом Олімпіакос.